Ти ж нещодавно взагалі повернулася, правильно?
Угу.
А як взагалі а, змінився Донбас за цей рік і який він зараз?
Е, болить за нього. Я просто дуже люблю там одне місце, де у нас було П Т Д. І просто ти приїжджав туди півроку тому, там ще пташки співали. А зараз ти приїжджаєш, там уже тільки свист кабів співає, еф пі вішки почали долітати.
Mm.
Ну, вони там і так літали, але вони все далі і далі розвивають і оптоволокно. І...
Mm.
Ну, коротше, якось це прям трошки, да, нічого веселого тут не скажеш. Мені просто дуже прикро, чому саме ми, чому саме наша нація має потерпати від цих при... От, але, мабуть, наша така доля завжди е, триматись один об одного, допомагати один одному, стояти за свою незалежність, е, доводити, що ми того варті і так далі.
Mm.
От. Тому я Донбас дуже люблю, і куди б нас не відправляли потім, у мене завжди чомусь от саме я працювати можу, ті, більш... Ну, я працюю всюди, але якось душа моя більш... Не то, що спокійніша, але якось от я там як вдома відчуваю. Хоча сама з Києва, але на Донбасі я просто відчуваю себе вдома.
Я Я, е, я рік, от, от я рівно рік тому була останній раз на Донбасі, взагалі, на фронті. І ми тоді їздили, я приїхала, і в мене було якесь те відчуття, як така ж я вдома. І я з пацанами зустрілася, я така клас, знаєш, там, привіт, все, ми ще в них там в будинку жили. І ти заходиш в цю стару хату, <laughs> типу, знаєш, і такий клас.
І це такі... Да, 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 да.
Просто, знаєш, ще там оці, які що прикольні, знаєш, хати, в яких там є ще килими, якісь картини, які лишилися.
Угу.
І ти реально просто... Е, і тобі треба їхати вже там, ти закінчив працювати, ти треба їхати додому, і ти такий, та ну, <laughs> може, не треба. І от е, це ти розказуєш, і ми теж говорили, я розумію, що зараз е, дуже жорстко за F P V взагалі. І я розумію, що ну, от так, як рік тому ми там ще на терикони їздили, дивилися, ти вже не поїздиш.
Уже так не поїздиш. Угу.
Тому що, ну, ти там просто вже зараз кожен, у нас там і там є знайомі в прес-службі, які раніше безпосередньо їздили, не та прес-служба, що просто працює, а яка безпосередньо там до військових на нуль могла їздити.
Угу.
І зараз е- сестра говорить, що я вже не ризикую, тому що я не можу е- деяких, ну, там, медійників, які хочуть, просто відвести туди, ну, тому що там побратими говорять, немає сенсу, ну, тому що ми тут і так в своїй небезпеці, і паритися ще за там медійників, яких зараз привезуть.
Ледь-ледь. Угу. За когось. А вже ж так.
От, і тому е- боляче, насправді, тому що по факту е- тепер якась із серії там умовно безпечна зона дислокації, це вже навіть не Донецька область, це вже тепер Дніпропетровська область.
Так. Угу.
І то, якби, да, вже тепер є питання у Дніпропетровській області.
Угу. І то в Запоріжжя вже прилітають, і еф пі вішки вже про це говорили. Да.
Ай, як би не казали, що наш ворог, він безтолковий і так далі, це неправда, вони розвиваються, вони вбахують всі гроші, які в них є в розвиток.
М.
Да, він зроблений з, вибачте, з гамна і палок, але він, воно зроблене, воно летить, воно працює, воно далеко летить. Тому так, на жаль, це війна надовго і треба вмикатися, включати мозок, допомагати, думати. Роз-, Якщо у вас є якісь ідеї щось зробити, що може там, наприклад, наснилось вам, ви там хочете якийсь реп зробити. Робіть, пробуйте, ну, давайте гроші, щоб робили, якщо ви самі не хочете робити.
А ти зараз загалом відмовилася вже від думки, е, офіційно оформитися у військо?
Е, поки, скажімо так, на паузі це питання.
Мгм.
Бо було півроку тому, що я прям дуже сильно хотіла. Е, потім вийшло так, що туди, куди хотіла, не беруть дівчат. І я така, а, тоді щось нове шукати не будемо, будемо просто, типу, піратом їздити і де і все.
А хлопець в тебе у війську, так?
Що-що?
Хлопець у війську в тебе.
Угу. Він зараз на реабілітації.
М, бо просто, е, цікаво, м, я теж задавала це питання раніше, що, е, ну, все одно, як не крути, але військові, е, які працюють офіційно, вони мають зарплату, а вони, е, десь захищені державою, <laughs> наскільки то зараз можливо, навіть під час реабілітації, я не знаю, у тебе <laughs> держава допомагає хлопцю чи, чи, чи самостійно.
Можливо.
Бо, е, ну, наприклад, коли звільняється військовий, він по факту нічого не має. Ну, ти такий класний, ти воюєш, ти комусь потрібен, а потім ти звільняєшся і тобі дають, не знаю, там тридцять тисяч гривень, і типу, давай, дякуємо за службу.
Угу.
Е, і по факту, якщо у військового немає, е, не знаю, квартири, будинку, сім'ї чи куди вертатися, то, ну, мені, наприклад, страшно уявити, е, як себе почуває військовий, який повертається і має тридцять тисяч гривень, і добре, якщо він не має ще ніяких, не знаю, там, да, травм, поранень чи чогось іншого.
А таких, мабуть, не існує.
А, да.
Бо я колись, sorry, швиденько скажу, працювала на реабілітації військових.
Мгм.
Ми робили кемпи. Моя мама була залучена до цього всього, я їй допомагала. Теж приїжджала пісні співати, плюс, оскільки я трошки з військової тематики, я можу з нею поговорити, підтримати розмову.
Мгм.
Я просто там була, типу, як от підняття настрію, щоб вони трошки розговорилися. І ми от так от декілька разів я їздила з ними. Насправді, це дуже велика проблема з приводу якісної реабілітації, повернення військового в цивільне життя.
Мгм. Дуже велика.
Да, і всі оці, як це не лагері, кемпи, які хочуть зробити, щоб їх якби залучити, повернути, допомогти.
Мгм.
Mm-hmm. На жаль, багато хто, ну не багато хто, на жаль, є люди, які роблять це заради своєї вигоди. Вони там починають розповідати, де ви все зможете, вам держава допоможе, там давайте просто відкрити, просто спробуйте. А їм спочатку треба в себе прийти.
Вообще зрозуміти, де вони знаходяться.
Да, що відбувається, да. І тільки потім вже їм розказують, як бізнес відкривати свій.
Тому це питання теж, типу, до держави е- і до всіх про спонсорування цих реабілітаційних центрів для, для повернення, для ментального повернення і так далі.
Просто питання реабілітації – це навіть дуже довге питання. Коли е, в мене звільнився хлопець, я зрозуміла, що а реально, ну, в нас на державному рівні ми абсолютно не готові зустрічати воїнів. Від того, що ми не знаємо, як з ними говорити і комунікувати, бо а, там навіть психологи, я не буду називати теж де, але а, психологи, вони просто працюють як на конвеєрі, знаєш, в якомусь там теж реабілітаційному центрі, до тебе приходить, а що ти прийшов, а що тобі надо?
Що болить? Угу. А що ти бачив?
На що ти це?
А розкажи.
Да, типа, ну ж, ну що ти можеш сказати?
Угу.
Ну ти не знаю, там походи, подумай, а, а що твої там, не знаю, кохані робити? Ну хай тримається.
Угу.
І ти такий, що клас.
На гідазепам, лірику, по дві таблеточки перед сном.
<laughs> Да, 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 да. Дякую, вообще чітко.
Угу.
А, і, але, ну, типу, і, і цих навіть реабілітаційних центрів також е, дуже мало. І мені б дуже сильно хотілося, щоб в нас якось це почало, типу, рухатися. Ну, от прикольно, що як така, що є кемпи, і прикольно, що та мама залучає тебе, бо знає, що ти комунікуєш з військовими, розумієш, що ти можеш, да, там їх і підтримати, і десь на їх темку поговорити, і десь ще щось, тому що це супер важливо насправді. Ну, вони ж коли повертаються, вони взагалі відчувають себе тут чужими. І це, ну, і абсолютно зрозуміло чому. Коли довгий час військовий, да, ну, для нього його побратими – це сім'я, і він повертається, а і що?
Угу.
І щоб хтось тут зрозумів, це дуже важливо. А коли тобі, тебе ніяк не підтримують, а ще й тебе ніхто не розуміє, то я не дивуюся, ну, от в мене друг був, який просто, ну, реально щодня хотів повернутися, він ще з чотирнадцятого служив, і коли в двадцять другому розпочалося вторгнення, він закричав: «Війнонька розпочалась», і просто пулею полетів е- записуватися там в Бад Кульчицьку і воювати, тому що він зрозумів, що ну от зараз його вже нічого не стримає, наконець-то, знаєш, нарешті.
Угу. Дочекався. Угу.
От, і... Ну, тому я не дивуюсь, що багато хто хоче повернутися, ну, тому що з тим, що ми не, не дуже готові. Але от я не знаю, не знаєш, як ми багато говоримо про державу в плані, що типу, але е, <laughs> мені здається, що, ну, типу, сподіватися щось на державному рівні, поки, ну, типу, немає якогось такого глобального сенсу.
У них, я, да, я погоджуюсь в тому, що у них є багато питань, яким зараз їм треба займатися. Але дуже приємно, що бізнеси включаються, такі як Укрзалізниця, наприклад, вони дуже багато спонсорують у відновлення.
От да, я хотіла сказати, хто цим має займатися, наприклад?
Те саме, вони, здається, не буду казати, але ми, я точно пам'ятаю, що вони прям давайте, давайте.
Угу.
Так само фонд Усіка, наприклад, він дуже багато підтримував саме цей кемп, яким мама займалась.
Угу. О, прикольно.
Да, і от бізнеси, медійні люди, вони готові в це давати гроші, і це суперклас.
Угу.
Погоджуюсь. Але от питання, чи зараз давати гроші на реабілітацію, чи краще дати Стерненку на дрони?
От і, і думайте.
Здається, не знаю, можливо, знаєш, кожен теж бізнес має просто визначитися, кому він допомагає.
Так. Я думаю, що так от свідомі вже і взяли собі і підрозділ якийсь, про який вони опікуються, і хтось, да, Superhumans називає, хтось повернись живим, і, і так по кругу.
Мгм.
В цьому плані дякую бізнесам за те, що вони не байдужі, бо їх супер багато, і ти слідкуєш за, за ними. Не всі, звичайно, бо коли прилітав в їх кав'ярню, вони чомусь вирішують зібрати лямчик на відновлення, хоча там тільки вікна повилітали. Але свідомих більше. І це слава Богу.
Да. Я, знаєш, е, мене коли нагрібає, я завжди е, починаю злитися, е, потім, і потім думаю, так, ну, я не можу вплинути на все, що відбувається. Якщо я буду нагрібатися, я просто навіть не зможу допомогти те, що я роблю. А, я така, нам своє робити, типу, що кожному, напевно.
Абсолютно точно, так.
І, е,
Не хейтити нікого, просто от, типу,
і кожен там десь буде собі підтягуватися.
визначити свій азімут і летіти по ньому.
<laughs> І своїм займатися. Да?